Вітаю! В ефірі місцеві новини. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці 18 серпня дивіться далі у денному огляді. Додому на щиті повертається захисник з Володимирецької громади Вараського району. Підтвердилася інформація про смерть старшого солдата Григорія Собка, 1974 року народження. Вічна пам'ять герою. У Вараському районі в ДТП загинула одна людина, ще двоє в лікарні. Летальна автопригода сталася в селищі Володимирець 17 серпня близько 16:40 на вулиці Чорторийській. Поліцейські попередньо встановили, що водій авто ВАЗ не впорався із керуванням та з'їхав у кювет з подальшим перекиданням. Одна особа загинула, ще двох доставили до лікарні, їх стан оцінюють медики. Наразі всі обставини автопригоди встановлюються. На Рівненщині розшукують неповнолітнього. Сьогодні, 18 серпня, близько 2:30 ночі, до поліції з заявою звернулася 55-річна жителька села Колоденка, що зник її 17-річний онук. Хлопець пішов гуляти напередодні увечері близько 18-ї години та досі не повернувся. Із ним заявниця спілкувалася близько першої ночі. Юнак повідомив, що наміру повертатися додому немає. Відтоді його телефон вимкнений. Владислав Докучаєв, 2006 року народження. Зріст 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темно-русяве, коротке. Особливі прикмети – відсутній верхній передній зуб. Був одягнений у чорні шорти, червону футболку з білими написами і чорний светр із помаранчевими написами. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклого, повідомляйте до поліції. Рівненщина отримала чергові авто зі США, привезли їх із різних штатів Америки команда волонтерів. Дехто з них побував в Україні вперше. Куди далі відправлять швидкі допомоги, позашляховик та пожежну машину, дізнавалися наші журналісти.
Джей – колишній медик зі США, який нині є урядовим повіреним і продовжує працювати у сфері швидкої медичної допомоги по всій країні. З початку повномасштабного вторгнення чоловік підтримував Україну. Раніше в складі благодійних місій допомагав перевозити гуманітарний вантаж, зокрема автівки до Польщі. Цього разу Джей вирішив приїхати в державу, де вже більше півтора року триває війна. Він допоміг знайти 6 швидких, які транспортували до Рівного. 5 з них вже поїхали в інші регіони. Ще одна залишилася.
I know many of the The owners of these companies.
Я знаю багатьох власників цих компаній, ми поширюємо серед них, що відбувається в Україні.
I shared with them what's happening in Ukraine. Of course, they all know about it because we're all watching the news.
Звісно, вони всі про це знають, адже ми всі дивимося новини.
And I've said to many of them, we are trying to gather these ambulances and bring them over.
І я багатьом з них розповідав, що ми намагаємося зібрати ці швидкі і привезти їх. Чи маєте ви швидкі, які ми зможемо долучити до цієї місії?
Do you have ambulances that we could bring over as part of this mission?
Тоді мені дуже пощастило, що компанія, чий автомобіль зараз позаду мене, мала декілька транспортних засобів, які були готові вже на списання, але досі були у робочому стані.
And this time I was very lucky that one company in particular, whose ambulance is behind me, had a number of vehicles that were ready to retire, but were still in good working order.
А волонтер Кріс Менсон вже не вперше в Україні. Чоловік є засновником організації, яка допомагає з пошуком і транспортуванням спеціалізованих автомобілів, зокрема швидких. Все почалося з того, що, дивлячись новини по телебаченню, разом із семирічною донькою побачив, в яких умовах змушені жити українці і як поранених транспортують до лікарень.
We saw on TV wounded people being put into cargo vans because you didn't have enough ambulances. And so I decided that, okay, maybe I can get an ambulance, one ambulance, and I can
Ми побачили по телевізору, що поранених людей поміщають у вантажівки, тому що не вистачає швидких. Тож я вирішив, можливо, я зможу знайти швидку, одну швидку і доставити її в Україну.
And so I reached out to your consulate in Chicago, Ukrainian consulate in Chicago.
Я звернувся у ваше консульство в Чикаго, я звернувся в УМАНу, Українську медичну асоціацію Північної Америки.
I reached out to a group called UMANA, the Ukrainian Medical Association of North America, and I also hooked up with a group called the UA Resistance Foundation.
Також я сконтактував з групою UA Resistance Foundation, і всі разом ми змогли зібрати першу швидку з усім необхідним медичним обладнанням і відправити її в Україну.
And together we were able to get the first ambulance full of medical equipment on an airplane over to Ukraine.
У березні 2022-го ми доставили одну швидку. На сьогодні ми доставили вже 67 транспортних засобів.
And since then, that was March 29th of 2022, we delivered one ambulance. Today, we're delivering our 67th vehicle.
Цього разу всі автомобілі, а їх 22 – це швидкі, пожежні та позашляховики, до Рівного привезли волонтери з різних країн, серед яких американці і поляки. Є представники кількох організацій, які ще з лютого 2022-го допомагають Україні як гуманітарними вантажами, так і проводять навчання для медиків та військових.
Приємно, що на Рівненщині сьогодні є делегація Асоціації українських медиків Північної Америки УМАНА. Дійсно, це організація, яка вже десятки мільйонів доларів медичної допомоги допомогла Україні, в тому числі вантаж був прийнятий і в Рівненській області. Також асоціація MedGlobal – це та асоціація, яка допомагає на постійній основі, проводячи тренінги і допомагаючи нашим медикам, нашим волонтерам освоїти ази допомоги в критичних ситуаціях.
Всі автівки будуть спрямовані у прифронтові та деокуповані регіони. Частина з них передана місцевим волонтерам для подальшого розподілення, ще 10 вже незабаром закриють потреби на півдні і сході. Варто зазначити, що в автомобілях також є гуманітарна допомога медичного спрямування, а на самих транспортних засобах американці залишили послання для українців як знак підтримки.
I would like to think that if something of this order happened elsewhere in the World and certainly happened in my country, in the U.S., I think it's pretty important to know that we have friends around the world who will step up and help with those efforts.
Мені хотілося б думати, що якби щось схоже трапилось ще десь у світі чи у моїй країні США, я вважаю, що дуже важливо знати, що ми маємо друзів по всьому світу, які допоможуть.
And I have no doubt that if things were reversed and we were in need of help, or other countries were in need of help, because of the people I've already met in both Rivne and broader part of Ukraine, they would step up to help us.
І я не маю сумнівів, що якби ми потребували допомоги чи інші країни потребували допомоги, ці люди, які долучилися сьогодні до підтримки України, вони б гуртувалися, щоб допомагати нам. Я думаю, це одна з тих речей, що має бути у суспільстві, і люди мають допомагати один одному.
So I think this is one of those things. There has to be a back and forth, and people are willing to step up and help one another.
На Рівненщині вчергове викрили бурштинокопачів. Днями прикордонники 9-го загону імені Січових стрільців, здійснюючи моніторинг в межах контрольованого району за допомогою безпілотного літального апарату, виявили неподалік лісосмуги підготовлену до можливого використання мотопомпу. Наразі знаряддя незаконного промислу вилучене, встановлюється коло осіб, причетних до можливих протиправних дій. Прокуратура знову повернула у власність держави земельну ділянку. Встановлено, що у 2019 році приватний підприємець розпочав на орендованій землі вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень будівельні роботи та зареєстрував право власності на об'єкт незавершеного будівництва. У подальшому на підставі оспорюваного рішення міської ради отримав шляхом викупу ділянку у власність. Проте наявність на орендованій території об'єкту незавершеного будівництва не надавала підприємцю права на придбання у власність вказаної землі на позаконкурсних засадах. У зв'язку з чим прокуратура і звернулась до суду з позовом в інтересах держави до Сарненської міської ради та приватного підприємця. На Сарненщині горіла господарча будівля. Пожежа трапилася в селищі Рокитне вчора, 17 серпня, близько 5-ї вечора. Вогонь знищив речі господарського вжитку, 10 складометрів твердого палива та покриття споруди. Причина і збитки встановлюються, жертв та постраждалих немає. Майже 90% шкіл Рівненщини розпочнуть навчання очно або у змішаному форматі. Обов'язкова умова відновлення роботи в офлайн-режимі – наявність укриття. Зокрема, їх стан до 1 вересня в навчальних закладах області мають перевірити спеціальні комісії за участі працівника ДСНС. На сьогодні в окремих освітніх закладах триває будівництво нових та ремонт вже існуючих цивільних споруд. Для цього наш регіон отримав державні субвенції на загальну суму понад 128 мільйонів гривень. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше про події регіону розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах «Сфери». До зустрічі.